Шорти мікс, перший сорт, десять кілограм, ціна дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Шортів дуже велика кількість, різних, довших, коротших. Ось такі шортики є. Це за десять кілограм, ціна дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Це йде мікс. Чоловічі, жіночі. дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такі шортики. О, це йде такий комбінезончик, шортик. Шортики. Наступний йде ось така. Розмір тридцять шість. Далі йдуть такі шортики. Наступні. Такі легенькі спортивні. Вау, дивіться, які шорти класні. Шикарно. Наступні йдуть ось такі спортивні легенькі. Далі йдуть такі трошки довші. Це йде S. Далі йде розмір сорок вісім. Ось такі йдуть. Наступні йдуть ось такі сіренькі. Ось такі. Далі йдуть ось такі шортики. Наступні йдуть чоловічі. Далі також йдуть чоловічі, але вже спортивні. Ось такі легенькі, зручні. Розміра я не бачу. Це йдуть вже ось такі жіночі шортики. Ось такі йдуть бріджі. Розмір тридцять вісім. Далі йдуть ось такі легенькі. Наступні йдуть такі Adidas. Далі йдуть ось такі, розмір тридцять вісім, класні дуже. Наступні йдуть ось такі яскраві. Далі йдуть такі чорні, коротенькі, розмір тут тридцять шість. Далі йдуть такі джинсові.
Наступні йдуть такі вельветові, червоні, а розмір не бачу. Тут іде розмір сорок. Тут іде розмір тридцять шість. Це такі бріджі. Це йдуть спортивні вже такі ікс ель, легенькі. Далі йде ось така Елька. Ось такі шортики. Наступні йдуть такі. Це йдуть з пасочком, а розміри я тут не бачу. Ці класні, такі дуже легенькі, спортивні і зручні. Тут є навіть на пасочок. Вони йдуть, типу, шорти-спідничка. Вау, дивіться, які класні чоловічі. Просто бомба. Розмір L. Далі йдуть ось такі. Розмір. Там якийсь тридцять два пише, але то, здається, більше. Це йде комбінезон шортики. Дуже люблю такі комбінезони, вони дуже зручні. Такі. Далі йдуть такі чорні, вони йдуть довші. І остання моделечка йде ось таких шортиків.